Привіт! У цьому відео я розповім, які документи потрібно підготувати, щоб правильно податися на карту побиту в Польщі. А ще поділюся найпоширенішими помилками, через які люди отримують відмову або чекають на рішення по 2-3 роки. Так, на жаль, таке трапляється, і часто через дрібниці, яких можна було уникнути. Тож поїхали! Перш за все, wniosek. Це офіційна назва, її можна знайти на сайті уженду або взяти безпосередньо в офісі. Обов'язково заповнюй польською мовою і дуже уважно. Навіть одна помилка може затягнути справу на кілька місяців. Паспорт і копії. Потрібно зробити копії всіх сторінок, навіть порожніх, особливо важливі візи, штампи, будь-які позначки. І ще паспорт має бути дійсний мінімум півроку, а ще краще на рік. Фотографія. Кольорова розміром 3,5 на 4,5 мм. Фон нейтральний, обличчя чітке, фото має бути новим, зробленим пізніше, ніж за 6 місяців до подачі. Документи від роботодавця: трудовий договір, умова о праці або умова злицення з підписами, дозвіл на роботу, освідчення або зазволення типу А. Заложник номер 1 – це офіційний додаток до заяви, який заповнює роботодавець. Обов'язковий, якщо ти подаєшся на карту побиту на підставі працевлаштування. Підтвердження соціального страхування ЗУС також видає роботодавець. Договір оренди житла. Це не обов'язковий документ, але краще його мати, щоб уникнути зайвих запитань у разі перевірки. І трохи про терміни. У середньому це 6-10 місяців, але бувають випадки, коли доводиться чекати і рік, і більше. Все залежить від воєводства, завантаженості та правильності твоїх документів. Моя порада! Перед подачею зроби копії всіх документів і обов'язково збережи заповнений wniosek. Це твій доказ, якщо щось загубиться або буде затримка. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, якщо маєте питання.